Дружина каже чоловікові.
Любий, сідай за стіл, вечеря готова, твої улюблені грибочки.
Кохана, ну ти ж знаєш, що гриби я люблю тільки збирати.
Ну, хочеш, я їх зараз по підлозі розкидаю. Будеш збирати.
Я все чекаю, коли в толерантній і емансипованій Європі почнуть саджати за зґвалтування гумових жінок. З одного акра коноплі можна зробити більше паперу, ніж з 3-4 гектарів лісу. При цьому конопляний папір не вимагає відбілювання, не жовтіє, він міцніший та більш довговічніший, ніж папір з деревини.
Мене друг мінтам те ж саме казав, все одно посадили. Тату, я боюся, що мене ніхто не візьме заміж.
Не хвилюйся, візьмеш у матері зілля, підсиплеш комусь і захомутаєш.
А вона має таке зілля?
Мусить мати, бо скільки на неї не дивлюся, іншої причини, чому я на ній одружився, не бачу. Молодий зять заводить тещу до спальні, знімає штани, повертається до неї задом, нахиляється, розсовує сідниці і запитує: «Волосся на дупі є?» Теща ошелешено.
Так, є.
Так от, щоб потім не говорили, що я до вас із голим задом прийшов.